Доброго дня, шановні друзі, колеги! З вами агенція нерухомості «Стабільність». І сьогодні ми на огляді такого чудового, класного об'єкту, красива, простора квартира по вулиці Височана, 18, 66,4 квадрата, двокімнатна квартира, прекрасна. 10-й поверх, з 12 є ліфт, дуже класне містечко, центральне. Подивіться, яка гарна і гарний який передпокій. Просторий, дуже класний, дуже. Декоративна штукатурка, підвісні стелі, плитка, підігрів підлоги, передпокою, в туалеті, в ванні, в кухні, в лоджії, навіть у коморі. Ось така комора, яка може слугувати гардеробною. Дуже класно, дуже містка. Тут у нас красива кімната гостьова, вітальня можна назвати. Ось так вона виглядає. Дуже красиво, дуже якісно, дорогі матеріали, дуже класний дизайн, дуже світла кімната. І взагалі сама квартира дуже світла. Хороша техніка, хороша сантехніка. Зараз будемо це бачити. Красивий вигляд з вікна на все місто. Бачите, тут є дуже класний плюсик всієї квартири. Ми підійдемо до кухні і побачимо його. Ось так виглядає, ще раз показую. Дуже класно, дуже добротний ламінат, добре поставлений, нічого не люфтить, не скрипить. Велика шафа, яка так само достатньо вмістка. Ось так, бачите. І ось тут полички. Гарний дизайн, мені дуже подобається. І взагалі квартира дуже класна, мені подобається. Зайшов перший раз і закохався в квартиру. Мав би такі гроші, сам би купив її, чесно. Ось це друга кімнатка. Так само декоративна штукатурка, підвісні стелі, ламінат. Класні меблі, дуже класний матрац, двоспальне ліжечко красиве. Дуже все якісно зроблено. Дуже світло, подивіться, яка красивий світильник який. Знову ж таки віконечко. Віконечко можемо бачити знову місто. Можемо з трьох ракурсів оглядати його. З трьох вікон, скажімо так. Ось класна дуже, дуже класна кімнатка. Санвузол роздільний. Ось санвузол, туалет.
Ну і класна ванна кімната. Подивіться, сушилка, пральна машинка, умивальник, ванна. Ось дивіться, яка дорога сантехніка. І ще один плюсик. Бачите, яке красиве дзеркало з підігрівом. Взагалі класно. Квартира не кутова, квартира енергозберігаюча. Навіть зимою, взимку тепло. І зараз ми переходимо до кухні. Ось така красива кухня, вся техніка залишається. Можете бачити якісні матеріали, дуже класно все зроблено. Поверхня. Ну і красиве панорамне вікно. Тут би ще бракувало якоїсь канапи красивої. І зранку кава перетворюється просто на витвір мистецтва. Дивіться, яка красота. Лише за одної кухні тут можна її придбати, цю квартиру, тому що ну, дуже класно, дуже. Ось так виглядає. Супер. Ось так виглядає. Ще раз показую кухню. За деталями звертайтеся по телефону, вказаному в оголошенні. Всім гарного дня!